У Тернівці відбулась тридцять восьма сесія. Традиційно хвилиною мовчання депутати та присутні на пленарному засіданні міської ради вшанували пам'ять загиблих захисників та захисниць України. Згідно порядку денного, на сесії було прийнято низку важливих рішень, які спрямовані на покращення соціально-економічного розвитку Тернівської міської територіальної громади, підтримку Збройних сил України, соціальний захист населення та забезпечення стабільної діяльності житлово-комунального підприємства. А ще з першого разу затвердили бюджет Тернівки на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який передбачає збільшення власних доходів, соціальну орієнтацію видатків та подальший розвиток ключових галузей міста. Розглянули продовження терміну дії програм соціально-економічного розвитку на наступний рік, а саме програму фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства «Центр первинно-медико-санітарної допомоги», програму забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, програму зі створення та ведення містобудівного кадастру, комплексну програму профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю та програму підтримки Збройних сил України. Затвердили і міську цільову соціальну програму «Освіта Тернівки» до дві тисячі двадцять сьомого року. Серед наболілого депутати нарешті прийняли зміни до програми відшкодування різниці між розміром тарифів на комунальні послуги та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво комунальному підприємству «Тернівське житлово-комунальне підприємство» на дві тисячі двадцять четвертий, а також на наступний дві тисячі двадцять п'ятий роки. Детальніше про бюджет міста на наступний рік. В прогнозному обсязі доходів загального фонду міського бюджету власні доходи становлять двісті п'ятдесят сім мільйонів дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Показники доходів загального фонду міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік збільшуються. Сам бюджет міста соціальної спрямованості. Про це свідчить наступне. Найбільш питому вагу складають видатки по галузям соціальної сфери міста п'ятдесят сім відсотків та на підтримку діяльності житлово-комунального господарства міста чотирнадцять цілих шість десятих відсотків. На підтримку Збройних сил України виділили понад півтора мільйони гривень. На відшкодування різниці в тарифах на послугу з централізованого водопостачання, водовідведення та постачання теплової енергії виділено дванадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Також депутати розглянули земельні питання.
Додатково доповнили перелік земельною ділянкою для продажу прав оренди на аукціоні, щоб поповнити бюджет. І на завершення. Від Товариства Червоного Хреста України та від благодійної організації Благодійного фонду «Ослага» до комунальної власності Тернівської територіальної громади прийняли генератори, які встановлять на комунальних об'єктах. Усе це в рамках затвердженого меморандуму про співпрацю між Донецькою обласною організацією Товариства Червоного Хреста України та Тернівською міською територіальною громадою.